Мої вітання, шановні телеглядачі. Це новини телеканалу Вінниччина. І ми вже готові розповісти вам про найголовніше, що відбувалось у місті та області. Кардіохірургія у Вінницькій обласній клінічній лікарні імені Пирогова. Першу патронатну сім'ю створили у Ямпільській громаді. Молодь Вінниччини навчають залучати гранти та реалізовувати власні ініціативи. Заміна аортального клапана вже не щось надскладне, а звичайна операція для медиків Вінницької обласної клінічної лікарні імені Пирогова. На сьогодні після оперативного втручання пацієнти швидко відновлюються та вже за кілька днів повертаються до звичного життя. Наша знімальна група пройшла шлях з пацієнтом від операції до виписки.
Фібриляція є, стопа і.
Команда кардіохірургів рятує життя 71-річному чоловіку. Під час оперативного втручання фахівці зупиняють серце та підключають пацієнта до апарату штучного кровообігу. Завдання лікарів сьогодні – імплантація штучного аортального клапана. Операція триває загалом близько 5 годин. І вже через 12 годин після неї прооперований пацієнт стане на ноги.
В даному випадку було протезування аортального клапана, операція пройшла стандартно. Єдине, що в більшості випадків, якщо ізольований клапан, ми виконуємо це з міні-доступу. Цей раз у пацієнта ще були порушення ритму серця, і треба було лігувати, вшити ушко лівого передсердя, щоб в майбутньому там не утворились тромби, які можуть викликати інсульт і різні тромбоемболії. Тому це був стандартним доступом операція. Замінили клапан, вшили біологічний клапан, тому що пацієнту 71 рік, і ушили ушко лівого предсердя, щоб запобігти тромбоутворенню в майбутньому, якщо в нього будуть далі порушення ритму.
Сьогодні Володимир Вовк зустрічає нас з посмішкою. Це той самий чоловік, якому встановили штучний аортальний клапан. Тиждень тому в обласну клінічну лікарню імені Пирогова чоловік потрапив у важкому стані. Зовсім не міг ходити, було важко дихати. Про серцеву недугу знав давно. Ще 6 років тому лікарі радили замінити аортальний клапан. Та коли стан раптово погіршився, рішення довелось приймати негайно. Наполягли діти.
Проблему я помітив, коли мене стентували і сказали, що треба міняти клапан. Як завжди відчував. Важко дихати, погано.
Я ну, що зараз ще не пройшло небагато. Все хорошо, я себе чувствую прекрасно. Тут лікарі знають свою справу конкретно.
Операція пройшла успішно. Пацієнту встановили біологічний клапан, він виготовлений з тканин тваринного походження. Такий варіант часто обирають для людей старшого віку, адже з ним не потрібно постійно приймати препарати для розрідження крові, як у випадку з механічним клапаном. Зараз пацієнт почувається чудово, розповідає лікар-кардіолог Лідія Дорошкіна.
Пацієнт потрапив вперше 1 вересня цього року, декомпенсований з набряками і з вираженою задишкою і неможливістю навіть рухатися в межах палати. Проводилась медикаментозна терапія, потім підготовка до оперативного лікування, а саме протезування аортального клапана. Зараз він задоволений, що він його виконав і повертається до свого життя.
Історія Володимира Вовка – це доказ того, що навіть при серйозних захворюваннях серця можна отримати другий шанс і жити далі. Вдома на пана Володимира чекають діти і онуки. Він ще не один десяток років буде разом з ними. Головне – не втрачати час і вчасно звертатись за допомогою до лікарів, адже буває надто пізно.
Зазвичай пацієнти декомпенсують і з часом це летальність. Вони помирають від декомпенсації серцевої недостатності. Пацієнт не може рухатися, він задихається, його набряки збільшуються і за рахунок цього вони потім помирають.
В кардіологічному відділенні обласної клінічної лікарні імені Пирогова проводять сотні оперативних втручань, розповідає завідувач відділення Сергій Руденко.
Крім клапаних, ми виконуємо всі втручання для дорослих. Тобто це аневризма лівого шлуночка, аневризма аорти, шунтування, поєднані операції, клапані разом з шунтами. Тобто і майже кожен день іде операція в Вінницькій лікарні, на вихідних, звичайно, намагаємось не оперувати. Однак, якщо це ургентні випадки, то і на вихідних проходять операції. Тобто можна вважати, що кожен день тут іде операція.
Лікарі наголошують, вчасна діагностика – це вже 50% успіху. А команда фахівців обласної клінічної лікарні імені Пирогова готова завжди надати необхідну допомогу. Марина Зелена, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».
Патронатну сім'ю вперше створили у Ямпільській громаді. У ній тимчасово прийматимуть дітей, які опинились у складних життєвих обставинах, забезпечуючи їм турботу, підтримку та безпеку. Вихователькою стала мешканка села Петрашівка Ліна Льорит. Разом з помічницею вона пройшла спеціальну підготовку у Вінницькому обласному центрі соціальних служб. Більше про патронатне виховання розповість Валентина Миронишина, начальниця служби у справах дітей Ямпільської міської ради. Мої вітання.
Доброго дня.
Спочатку розкажіть більше про створення патронатної сім'ї у Ямпільській громаді. Які етапи підготовки опановували кандидати, перш ніж отримати статус патронатних вихователів?
Ну, хочу сказати, що шлях до створення патронатної сім'ї був досить складний, тому що ми проводили дуже багато роботи інформаційної, і просвітницької, і в школах, і в засобах масової інформації, і на інтернет-просторі. І ми не могли знайти кандидатів. І вже майже коли опустилися руки, до нас зателефонувала Ліна Михайлівна, вона прочитала інформацію в інтернеті, запропонувала зустрітися, захотіла більше дізнатися, ми з нею довго розмовляли, я багато їй інформації розказала. І вона разом зі своєю подругою вирішили спробувати стати патронатною родиною. Зібрали документи, пройшли спеціальне навчання, потім на базі у нас у громаді в нас пройшов тренінг міждисциплінарної команди, потім ми отримали висновок обласного центру соціальних служб і вже згідно рішення виконкому створили патронатну сім'ю у громаді.
Які умови необхідні, щоб прийняти дитину на патронатне виховання? Та чи вже оселилися діти у новій родині?
Ну, для того, щоб створити патронатну родину, треба розуміти, що людина має працювати із дитиною, яка потрапила у складні життєві обставини. І насамперед треба любити дітей, розуміти проблему, і ситуацію, через яку дитина опинилася в складних життєвих обставинах. Для того, щоб прийняти дитину на патронатне виховання, потрібно створити всі належні житлово-побутові умови, забезпечити для проживання дитини окрему кімнату, де дитина мала би особистий простір. Звичайно, бажано, щоб у будинку було б ванна кімната, туалет і, насамперед, щоб був домашній затишок, щоб діти, які прийшли з неблагополучних родин, отримали у сім'ї патронатного вихователя тепло, затишок, розуміння, підтримку.
Яку підтримку надає держава та громада патронатним сім'ям?
Ну, держава досить непогано оплачує послуги патронатного вихователя. Ну, що таке насамперед патронат? Це, як ми пояснюємо по-простому, це робота вдома. Це вдома на своїй території при умові, що є створені належно житлово-побутові умови. Це робота вдома. Держава досить непогано оплачує послуги патронату. Це 24 тисячі гривень заробітня плата, і помічник патронатного вихователя отримує мінімальну заробітну плату. Плюс на кожну дитину держава також виділяє державну соціальну допомогу на утримання цієї дитини на час перебування її в сім'ї патронатного вихователя.
Чи планує служба у справах дітей створювати ще подібні сім'ї в громаді найближчим часом?
Ну, звичайно, якщо у нас будуть кандидати, ми, звичайно, їх підтримаємо, допоможемо, проконсультуємо і завжди будемо раді, якщо у нас з'являться, ну, ще хоча б одні кандидати, тому що потреба є.
Пані Валентино, дуже дякуємо, що доєднались до нашого етеру.
Дякую вам.
Нашим глядачам нагадаю, Валентина Миронишина, начальниця служби у справах дітей Ямпільської міської ради, була з нами на зв'язку. У Вінниці з настанням листопаду знову загострилась проблема осіннього смогу. Мешканці приватного сектору масово спалюють опале листя та гілля. Попри заборони і попередження екологів, вечорами місто огортає дим, який шкодить здоров'ю та довкіллю. Детальніше нам розповість Віталій Чигур, начальник комунального підприємства «Муніципальна варта». Мої вітання.
Доброго здоров'я.
Перш за все, розкажіть, як часто виявляєте порушників саме зараз?
Ну, якщо брати в цілому за осінній період, на початку вересня місяця, відповідно до розпорядження Вінницького міського голови, було створені 8 мобільних груп, які щодня здійснювали патрулювання приватного сектору Вінницької міської територіальної громади. Так, упродовж вересня-жовтня місяця працівниками муніципальної варти було складено 29 протоколів про адмінправопорушення. Да, був період, коли було дійшли такі декілька тижнів, що ми фіксували менше фактів спалювання. Зараз, як ви вже правильно підкреслили, стали більш кращі погодні умови, і наші вінничани знову ж намагаються здійснювати спалювання відходів рослинного походження. Переважно це саме сухе гілля після обрізки дерев. Ми і надалі продовжуємо здійснювати патрулювання і у разі виявлення таких фактів будемо складати протоколи про адмінправопорушення, сума штрафів яких передбачає від 340 до 1360 гривень. Всі матеріали будуть надіслані на адміністративну комісію, яка, в принципі, вже виносить постанову і саме яка визначає суму штрафів.
Які є альтернативні способи утилізації опалого листя, які є доступними для мешканців?
Ну, я хочу наголосити, що ми не фіксували фактів спалювання опалого листя. Все ж таки, вже є відпрацьована певна культура вже поводження саме з відходами опалого листя, і дійсно вже ми бачимо такі більше випадків, коли люди здійснюють компостування опалого листя або можна скористатися його вивозом комунальним службам.
Чи проводить муніципальна варта, можливо, якісь інформаційні кампанії для мешканців?
Саме останніх 10 років ми цим постійно займаємося. Ми спілкуємося з мешканцями приватного сектору, також надходить інформація і за допомогою засобів масової інформації, і в соціальних мережах. Тому постійно ведеться кропітка робота.
Дякуємо, що доєднались до нашого етеру.
Дякую.
Нашим глядачам нагадаю, Віталій Чигур, начальник муніципальної варти, був з нами на зв'язку. А ми продовжуємо наш випуск новин. Молодь Вінниччини навчають писати грантові заявки та втілювати власні ініціативи в життя. В області відбувся воркшоп «Грантові можливості для молоді в громаді». Мета заходу – допомогти юнакам та дівчатам навчитися залучати фінансування для реалізації ідей та сприяти розвитку місцевих громад.
Як правильно ставити мету та завдання, визначати цільову аудиторію, складати бюджет і прогнозувати очікувані результати під час написання грантової заявки. У Вінниці відбувся воркшоп «Грантові можливості для молоді в громаді» і всі особливості формування грантів вивчала молодь Вінниччини.
Гранти – це не просто фінансова підтримка, це перш за все віра у потенціал, про можливість, масштабування мрій і як свою ідею чи проект реалізувати і побачити ефективний результат з цього. І от саме на це спрямована сьогоднішня наша зустріч. Впевнена, що ми отримаємо від наших представників Українського молодіжного фонду нові поради, рекомендації, а також нові можливості для нашої молоді.
Захід організував Департамент інформаційної діяльності та комунікацій з громадськістю обласної військової адміністрації спільно з Українським молодіжним фондом. До участі долучилися представники учнівського та студентського самоврядування, молодіжних рад і громадських організацій.
Це про грантові можливості для молоді громаді, бо це наймасштабніший проект Українського молодіжного фонду. Ми вже проїхали 141 територіальну громаду. І з того, що ми бачимо, що в більшості молоді, більше 60% молоді взагалі не знає, що таке слово грант, не про те, що вже чи його писали. Відповідно, в тому числі ми сьогодні розказуємо якраз в першу чергу теорію і практику, а як писати гранти відповідно стандартів Українського молодіжного фонду. В тому числі ми якраз сьогодні будемо креативити спільні ідеї, які б молодь хотіла, щоб були реалізовані в Вінницькій області безпосередньо. І це той ж момент, щоб ми визначили для команди в наступному році пріоритетні напрямки відповідно того, які ідеї сама молодь нам пропонує.
Під час практичної частини воркшопу учасники презентували власні напрацювання від соціальних і культурних ініціатив до екологічних та освітніх проєктів. Молодь навчилася правильно структурувати заявки, формулювати проблеми та пропонувати ефективні шляхи їх вирішення. Вікторія Ліварчук, телеканал «Вінниччина».
Циклон із північного заходу йде на Вінниччину. Впродовж кількох днів синоптики прогнозують невеликі дощі. А вже з четверга погода стабілізується. Антициклон принесе ясне небо без опадів. Температура вдень триматиметься в межах 8-13 градусів Цельсія, а вночі знизиться до плюс 3-8. А через підвищену вологість 5-6 листопада можливий туман. Тож водіям та пішоходам варто бути уважними на дорогах. А вінничанам радимо подбати про своє здоров'я та тепліше одягатися, адже розпочинається по-справжньому осінній та прохолодний листопад.
5 листопада ми будемо очікувати дощову погоду, пов'язану з циклоном по північному заходу Європи. Надалі до кінця тижня 6, 7, 8 число, також можемо взяти 9, погода буде мати антициклональний характер. Зниження температури буде не дуже суттєво, вночі від 1 до 6 градусів тепла, вдень від 10-15 градусів тепла.
Солодкий аромат шоколаду, що тане в роті, хрусткіт карамелі під зубами і той неповторний момент, коли проста цукерка перетворює звичайний день на маленьке свято. День, відомий як Всесвітній день цукерок, відзначається щороку 18 жовтня, збираючи шанувальників солодкого з усіх куточків планети. Але в деяких країнах, як от США, подібне свято припадає на 4 листопада під назвою National Candy Day. Тож це ще один привід сьогодні поласувати солоденьким. Які цукерки полюбляють вінничани, дізнавались наші кореспонденти.
Ну, яка велика шкода, сухофрукти треба їсти.
Ой, у мене нема найулюбленіших, люблю шоколадні.
А які улюблені цукерки, я не знаю. Ну, може бути, з кофеїном є такі.
Лапки люблю. І ще я люблю золоту цю лілію. Такий.
Ну, більше шоколадні люблю.
Чому?
Не знаю, ну карамельки якось не так, а шоколадні. Шоколад — шоколад.
Ну, взагалі люблю. <clears throat> Ну, якщо шоколад рахувати за цукерку.
Червоний мак або ромашка.
Я люблю шипучки. Вони дуже солодкі, у них вкусний порошочок.
А це були, власне, всі новини на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та своїх рідних. Та не забувайте підтримувати та донатити на потреби наших Збройних сил України. На все добре.